Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, повний місяць у знаці Діва. Складний стресовий день, напружений. Будьте, будь ласка, спокійні. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливати можна вже буде після четвертої години ранку всі рослини. Підживлювати рослини в повню не рекомендується. Не можна проводити і обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах під час повного місяця. І двадцять четвертого лютого, тобто сьогодні, несприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять п'ятого лютого, спалений шлях місяця буде знаходитися також в знаці Діва. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, можна тільки поливати рослини, але підживлення в час спаленого шляху місяця не рекомендується. І не можна проводити обрізку рослин та зелені операції. І двадцять п'ятого лютого також несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять четверте та двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, коли місяць буде знаходитися в знаці Діва. Потрібно в ці дні використовувати роздільне харчування. Їжу приймаємо невеличкими, такими маленькими порціями. І не можна використовувати для харчування макарони та вуглеводні інші продукти. А що ми можемо готувати? Каші з гречки, вівса, пшона, молочні продукти, цвітну капусту, редьку, картоплю, моркву, їмо яблука, груші, якщо є. Яблуки це то, яблука це точно є, гранати, цитрусові фрукти, будь-будь-які горіхи, які у вас є, зелені культури, теж те, що у вас вирощено є. І використовуйте, будь ласка, рослинні олії. Тваринний жир зараз не можна використовувати. Це погано для нашого здоров'я. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарного настрою вам, спокою в цей складний напружений час, усіляких вам гараздів, миру та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!